Борщ з морепродуктами, морською капустою, соєвим соусом і соусом шрірача. Борщ готується на рибному бульйоні, але саме морська капуста надає йому характерного смаку моря. Соєвий соус насичує смак умамі, шрірача додає гостроти, а морепродукти – користі та краси. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Як смачно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.